Якогось соняшника треба взяти.
Ось ми бачимо, це відходи з курників. З Ладижина звозять сюди. Ще фокус. Звозять сюди, на поле Гранівське. І люди села Гранів вже просто-напросто не знають, куди жалітися. Кому вже що казати. Відходи відходами, але ж тут повно дохлої птиці у цих відходах. Тільки кістки бачимо. Але ж причина має бути, чому ці дохлу тварину сюди викидають у ці відходи. Жителі вже зверталися неодноразово. Жителі неодноразово зверталися в Держпродслужбу, екологію, зверталися, поліцію викликали. Поліція це все фотографувала, показували, що тут робиться. На жаль, як кажуть гранівчани, якби була адреса до Господа Бога, можна було б ще туди написати, що саме ці курники поплюжать землю українську, знищують екологію, забруднюють воду. І кому що казати, немає влади. А влади немає, тому показуємо далі знов кістки. Оце від курей кістки. Зараз зловить фокус.
І куди не гарбни, повно кісток, відходи від дохлих курей. А там розповідають в Ладижині, що не може бути такого, щоб дохлі кури були тут на полі. Ну і кому що казати. Продовжуємо далі. Люди кажуть, якби була адреса Господа Бога, вже б давно б звернулись до нього. Розказали б людям, що творить Ладижин МХП, ну, скажімо так, фірма Миколи Кучера. Нема кому що казати, нема з ким про що говорити. От так ми і живемо сьогодні. Незрозуміло кому, що в цій країні потрібно. Пройдемося далі, покажемо. Це те, що нам заперечують, що є такі відходи, вивозяться нелегально. Ну, має бути, якщо навіть відходи вивозяться, має бути якесь легалізоване місце, має бути якесь розпорядження, відведене місце, погоджено з екологією, а не просто там, де захотіли, там собі висипали і травлять людей. Про те, що дохлі тварини тут у цьому гною, всі це чудово знають, але ніхто нічого не робить. Бояться, бояться сьогодні Миколу Кучера і його фірму. Бо за кожне сказане слово, як вони сказали, ми будемо вас карати. Суди всі наші, влада наша, а ви ніхто, ви просто раби. Тому показуємо далі те, що твориться, від влади реакції немає. Куди цим вже бідним людям звертатися, кому що казати? Тони, тони вивезені кураків на поле з дохлою птицею разом. Тут ми бачимо і комбікорма якісь є. Тому виникає знову питання, коли вже в нас буде діяти закон? Тому що закон в нас як дишло. Для фірм Миколи Кучера закони одні, для простих громадян інші, для фермерів ще інші. Якщо якийсь фермер підняв голову і сказав, що досить терпіти, пора вже, щоб закон був один для всіх, то тоді цього фермера Пресують, віджимають в нього землі. Хоча військовий стан в країні, кажуть, не можна. Тут вам приклад: село Гранів Гайсинського району, Краснопільської гопкомпанії, яка незаконно захопила владу, підробили вибори. І рішення судів є, які, на жаль, сьогодні не виконують Вінницька обласна адміністрація, тому що там всі люди лежать під кучером. Кучер фінансує, напевно, думаю, там подарки якісь робить цінні комусь, щоб на це все закривали очі. Бо просто так, просто так не може цього бути. От показуємо далі. Оце все тут відходи зерна, те, що кури не доїли, і дохлі кури, оце все тут у цьому гною з відходами. Сморід вам просто камера не може передати. Але ніхто сюди не хоче їхати, нічого не хочуть робити. Кажуть, що тут все хорошо. Вони в Вінниці там сморід цей не чують. А до Гранова, кажуть, їхати в них немає часу і немає чим. Та й команди такої не було. Тому і виникає питання, чи довго ще ми будемо воювати з російським агресором в той час, коли свій агресор під боком творить беззаконня і робить все, що хоче. Дякуємо вам за увагу, шановні глядачі. Оце у нас така сьогодні влада в Гайсинському районі, яка не звертає ні на що уваги. А трутні, які сидять в екологічній інспекції, отримують зарплату. Правда, ніхто не може зрозуміти, за що їм платять зарплату, якщо вони не реагують на звернення громадян, нічого не роблять. Поліція виїхала, подивились, пофотографували, розвернулись, поїхали. Навіть не відкрили кримінальне провадження про незаконну мусорку. Можливо, хтось з вас знає адресу Господа Бога, куди писати небо, а далі куди. Підкажіть, будь ласка. Можливо, наші чинуші, які сьогодні при владі, втихомиряться вже на кінець. А можливо, вже після війни треба брати цих всіх чиновників і відправляти разом туди до Путіна за російським кораблем, а тих хлопців, що там були на війні, обирати до влади, щоб вони тут показали, що робиться і як потрібно робити, як потрібно любити свою землю, щоб отак загадити. І ніхто нікому не міг нічого сказати. Дякуємо за увагу.
Віктор Максимович, жителі села Гранів обурені тим, що творить сьогодні МХП і Микола Кучер. Ось цими кагатами, цими мусорниками, цими відходами дохлих курей. Розкажіть, будь ласка, що взагалі тут діється в селі?
Та взагалі це була трагедія, як почали возити сюди куряки через село. Я ще, будучи сільським головою, я їх там спиняв, не пускав, щоб через село. Воніще таке, по-перше, воніще було. Люди хотіли перекривати дорогу, не пускати їх. Але вже я вговорав людей, щоб хай їдуть поза село. Але то був один етап. Але зараз другий етап я хочу показати, ось що робиться з цими курниками. Там є от орендовані земельні ділянки. Ось одна, там друга люди орендують, третя ось орендують. Процес щось можна було, от бачите, де то зелене посіяно, от там орендоване. Щось робити не можна, воніще, мухи, тут мухи, от село збирали ось на цій ділянці, мухи, вилізти з машини не можна, підійти не можна. І воніще таке, що невозможно. І зараз ви відчуваєте, який тут запах. Да. І побачите, що в цих кур помету, тут же не тільки кур помет, тут же і кури. Я вважаю, що це дохли, тому кістки. Тому що хто в кур помет буде викидати нормальні кури. А вони тут вони якимись згинули, чомусь тому не згинули, якось видно не від старості, а по хворобі. І от тут рештки кісток, скільки тут ось повно в цих курпометі рештки курей. Чому? От якась зараза. Люди їздять, ви бачите, дорога на Левухи йде ось сюди. Дорога на Нараївку йде. Люди тут собаки, ворони розносять цю заразу. Куди вона потрапляє, ці хвороби? Потрапляє в село потрапляє. Я визивав поліцію. От приїдьте, подивіться.
Пішли, подивимося далі.
Да, визивав поліцію. Поліція, приїдьте, подивіться, що тут твориться. Вони фіксували. Внесіть ЄРДР. Не внесли в ЄРДР. Чому не внесли? Я вам ж покажу другий участок, де там воно пливе в річки, ті, де воно зберігались курики, там земля випаляна, чорна земля стоїть, чорні рештки. От я вам хочу показати рештки курей. От дивіться, ось рештки курей, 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 он рештки курей, он рештки кістки, он білі.
Стоп, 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 стоп. Подождіть. Зараз ми візьмемо крупним планом.
Я вам покажу далі. І це воно тут сплош. Ось, дивіться, ось кістки, он кістки валяються.
І ви розумієте, це ж екологія, це наше життя, це майбутнє наших дітей. Куди це все? Воніще. Чому я можу не приїхати на поле і не можу поставити людей, що працювали там, сапали ту кукурузу чи соняшник, а не можу. От мої соняшники, от моя кукуруза там була. А тому що воніще, ніхто не хоче йти працювати. Але ще не це основне. Хтось то за цим чомусь справу не відкриває, не вносять в ЄРДР. А це ж
А чия це земельна ділянка?
<clears throat> це МХП, отак вони, вон там є бурти. От вони тут взяли кусок цієї земельної ділянки, де орендована в них, висипають цих гній. Це ж дорога, дивіться, 10 метрів нема від дороги. Хоч би далі, я вам покажу ще далі, де вони були, де вони убрали, і що там робиться на тій земельній, там вигоріло все. Але ще одне я хочу сказати, це все.
Поїхали подивимося.
Вони от зараз подають на мене в суд подає МХП, наша ряба подають із-за того, що якби то я щось сказав, що в них продукція вже за ці кураки, що це тут дохлі кури в них є, що це в них, що це невірно. Подають в суд, дають запрос в Ісландію, в США дали запрос в Фейсбук, щоб визначити, що це дійсно <clears throat> я про це повідомляв. Але от є факт на факт, і це я теж буду звертатись до суду, чому не вносять, чому екологія. Хай дивляться їхні акціонери, як вони ж, Кучер завжди казав, ми розміщені наші ряби акції на лондонській біржі. Хай приїдуть акціонери, подивляться, що тут лондонська біржа, що тут робить цей Кучер. І це ще не все. <clears throat> Це наслідки, ото подають на суд, щоб мене наказати, щоб якби вроді за кури зачепити, що я неправдиво сказав. Хай люди подивляться, наказати за те, що ми виграли 4 суди, що нас незаконно по ОТГ, незаконно приєднали до Краснопілки, сфальшували вибори, чомусь не внесли в ЄРДР, не внесли. Справу закрила поліція в Гайсині, у Вінниці закрили справу. Ще не закрили, але закривають, справа піде, щоб на закриття.
Ну, у Вінниці команду дали з прокуратури справу розвалити, сховати так, щоб вже більше ніхто і не підняв.
Да. Але це все йде тиск моральний, щоб мене знищити морально, знищити мене фізично, бо я один тут такий, ну, люди за мною, люди от були минулий рік, збори були, люди дали оцінку цій новій владі. То, що вибори сфальшовані, то, що нас незаконно об'єднали до Краснопілки, ухвала судів, але суди так і не виконують. Хто за цим стоїть, теж.
Тобто ви маєте на увазі рішення судів не виконують.
Та не виконують. І це все пов'язано. Оце на мене тиск, віджимають землі, віджимають землю із-за того, земля в оренді, із-за того, що підписав дозвіл на оренду, дав землі не начальник Держгеокадастру, його перший заступник. То ви там розберіть, то признайте ті всі документи, Що
То й Кучерові теж давали незаконно землі.
підписав заступник, признайте недійсним. Так ні, а це просто щоб наказати, ага, сиди, не витинайся. І я хочу сказати, що декілька теж активістів в Ладижні, оті, про ті відходи там писали, про те, що зливається в Буг, про те, що воду беруть. Да, наскільки мені відомо із джерел таких в інтернеті, що 245 тисяч метрів кубічних беруть води з Бугу і ні копійки не платять. Нечистоти, це ж в Фейсбуці виставлялося, виставляли. Так вони цих людей, що ці показують оце все, вони їх судами затаскують. Да, і люди, от, я чув, кажуть, що бояться щось комусь сказати. Да, будуть, тут багато в нас фермерів, да, і вони це все роблять для того, щоб наказати, щоб, боронь Бог, що ти щось там на МХП чи на нашу рябу не сказав, бо зараз тебе ми задавимо, що це неправдиво, ти будеш платити там мільйони євро, що це ти репутацію їм спортив. А що в тій нашій рябі? За 40 днів за 40 днів виростає курка. Це нормально? На чому? На хімії росте та курка.
Поїхали, подивимося далі, як вони знищили поле.
Я хочу вам показати ще один об'єкт. Да, поїхали.
А ось ми зараз на новій земельній ділянці, де 2 роки назад розміщувалися куряки. Подивіться, тут уже навіть бурян не хоче рости на цьому полі. А он далі калюжа і ярок. Оце ці всі нечистоти спливали туди в ярок, і в результаті це все йшло у воду. Потім ґрунтові води, питьові води. І це все ми маємо цю гадость пити, дякуючи Миколі Кучеру і його курці рябі та МХП. А це все такі калюжі тут стоять, і вони вже не впитуються в землю. Оце все, що залишилося від тих кагатів. Сморід, бруд, мухи літом. І як бачимо, тут бурян, я ж кажу, бурян не хоче рости. Оце така сама ділянка. Те саме буде там, буквально через 2 роки приїдемо на те саме місце, там так само все вигорить, тому що кураки палять, спалюють все. Не потрібно ніяких гербіцидів, щоб випалити бурян. Тут нічого рослинного вже нічого не буде рости пару років, поки ця земля не відновиться якимось чином сама. Але ми ще раз кажемо, внизу, внизу туди далі, там ярок, річка. І оце ці нечистоти спливають туди, де то дерева ми бачимо. Все це пливе туди в воду, ця вода йде в ґрунтові води і далі, далі сочиться туди, де ми п'ємо сьогодні хорошу, гарну воду. Ще трошки такої діяльності, оцеї курки рябої на території Гайсинського району і у таких віддалених селах, де підземні Басейни питної води. І скоро Україна взагалі лишиться без питної води, дякуючи Курки Рябі, Миколі Кучеру і його компанії.